Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ви в це вірите?
Люди говорять.
Люди багато чого говорять.
Не можна усьому вірити.
Підемо і переконаємось.
Це просто фантастика.
А я люблю фантастику.
Тоді йдемо сміливо.
А якщо це вигадка?
То просто поп'ємо чай.
Ідемо по тістечку.
Та й підемо додому.
Ось вона, заходимо.
Чекайте, роздивимось.
Говорять, що кожної неділі
Зранку вона перетворюється.
на портал у світі навпаки.
А сьогодні що?
Сьогодні неділя.
Ще й ранок.
Саме той час.
Отже, можемо зайти.
І не повернутись.
А воно нам треба.
Що будемо робити?
Заходимо, там розберемось.
Цікаво, як мене будуть звати у світі навпаки?
Я Іран, щось турецьке.
Жах.
І де той портал?
Може, треба до чогось доторкнутися?
Або щось випити.
Або щось з'їсти, як у Алісі.
Може, у когось запитаємо?
Ти що, хочеш, щоб з нас сміялись?
Сідаємо за столик.
Замовляємо і чекаємо.
Там сказано, що зранку.
А котра зараз година?
Пів десятої.
Почекаємо до десяти і побачимо.
Що будете ще замовляти?
Почалось.
Доброго дня! Раді вітати вас у нашій кав'ярні.
Все ж навпаки.
Отже, ми перенеслись.
Портал спрацював.
І що ж нам робити?
Я скоро до вас підійду.
То що будемо замовляти?
Ми щойно прийшли.
То ще нічого не обрали. Ось ми і у цьому кафе.
Десь я це вже чув.
Ми що, вже тут були?
Так, і знову.
А потім що?
Потім ми знову зустрінемось.
Хтось запропонує піти до цієї кав'ярні?
Правда навіть?
Ти назвала мене навпаки?
Бо ми перенеслись у світ навпаки.
Ось ваші гроші.
Але ж ми їли і пили.
Ну все ж навпаки.
Прикольно.
Ну що, повернулись?
Напевно, так, але яким чином?
Бо все відбувалося навпаки.
І ми вийшли з кав'ярні.
Отже, ми вийшли з порталу.
Фух, а то я вже злякалась.
Марія. Ой, я сказав правильно? Що буде далі?
Не знаю, але я туди не зайду.
Я теж ні за що.
То що, біжимо по домам?
Запрошуємо вас до нашої кав'ярні.
Ага, розбілись і пішли.
Ми вже в курсі, що там буде.
Нас не заманити.
Тож ми не підемо.
А у вас немає вибору, портал досі працює. Доброго дня! Раді вітати вас у нашій кав'ярні. Ви вже щось обрали?
Я буду чай і тістечко, а мені сік, будь ласка.
Я скоро підійду і прийму замовлення.
Знову все навпаки.
Тільки не це.